Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Виходжу до вас зраночку від лікарні. Я ще досі їжджу в лікарню розпрацьовувати свою ніжку. Скажу, що вроді вдома і роблю. Ну, буває, забуваю, якщо сказати чесно, але все одно тако, то от вдома я не так її розробляю, як мені в лікарні. Серйозно, вона зробить такий масаж, там понаходить тіє жили. Ну, видно, що, знаєте, розуміють в цьому дещо нажимати. Але і вже сказали навіть, що вони бачать, і я навіть відчуваю, що в мене нога краще, краще, слава Богу, дуже рада. То можна помаленьку, кажуть, повертатися в спортзал. Ходить, тільки вже дуже обережно, потрошку, щоб не дуже там сильно щось нагружати себе. Чому я дуже рада, це просто в тому сенс, що ти зможеш. Я полюбила ходити в спортзал, серйозно, мені сподобалось. Я пам'ятаю, місяць з чимось ходила, по днях саме, тому що якщо тако, я там 3 рази в тиждень ходила, і мені сподобалось. І оце вже я перестала, якось тіло <laughs> застояло, я не знаю. Ну от серйозно, я відчувала себе краще, коли я ходжу в спортзал. То так. Побачу, можливо, вже сьогодні піду, а можливо, ще ні. Буду бачити по обставинах. Фух, як у мене вийде. У нас сьогодні дуже тепло. Буду їхати зараз я додому. А, ще по Єфремчика, бо завезла до своєї подружки. Вона поглядить, тому що не було нікого, хто був вдома із наших, то я так. І хочу сказати, що треба вдома поприбирати, тому що я не встигла прибрати. І там, о! Ну, знаєте, як завжди зранку робиться. І це треба їхати прибирати бігом. Я так люблю приїжджати вже в чисту квартиру. Ну, але цього разу не вийшло. Ну, нічого, приберемо ще краще. Ну що, я вже забрала Єфремчика. Їду додому. Дивіться, як гарно тут. Виїжджаєш і така краса. Озеро там далі. Гарненько так. У нас уже все. Проснулась так гарно природа. Я дуже цьому рада. Дивіться, мені прийшла посилка. Так, це з України. Я замовляла там різні книги собі. Тому, люди, якщо ви думаєте, що я нічого не читаю, то ви помиляєтесь. Ви просто не знаєте. Я вам всього не показую. Я дуже мало чого показую з свого життя.
Дивіться, скільки я різних книг позамовляла для діток. Я цього разу замовляла християнські різні біблії, дитячі, дорослі. Ось таку біблію ще. Дуже вона велика і тут багато різних історій з Біблії самої і по-дитячому так описано. Дуже рада, дуже я її так чекала. Стільки собі різних книжок замовила. Про виховання діток, про стосунки, про різне, ну, багато чого замовила. І вона мені прийшла, ця посилочка, за тиждень, уявляєте? Мені в той понеділок її відправили, це вівторок. Вона мені прийшла, я така рада. Мені прийшла, висилали поштою FedEx, сказали. Там трошки важче, але факт того, що вона дуже швидко йде і дешевше. І оформляти, можливо, тим, хто відправляє, важче. Вже я буду просто знати, навіть якщо нам будуть свої відправляти щось, то краще такою поштою. Тому так, ось стільки різних книжечок. Я хочу цю відкрити і вам показати всередині. Тому, дівчатка, то тут в Америці є книги, але вони дорогі. Тут одна буде книга коштувати $50, 70, а я стільки всіх назамовляла, що, можливо, на $70. Уявляєте? Ну, то я думаю, краще мені більше всього замовити, щоб уже потім по 15 <laughs> разів мені не висилали. У мене, можливо, десь тут до 20 книг різних. Ну, вони є менші, є більші. То так. Відкриваємо. Ну що, дивіться, ось так вона виглядає. Всередини можна підписати. І тут 240 оповідань зі Старого Заповіту та 125 з Нового. Всього 365 різних історій, уявляєте? Дуже добре, тому що мої хлопці дуже люблять слухати, щоб я їм читала. Я їм і казки читаю, і Біблію. То це щось буде вже для них нова Біблія, нові малюнки. Вони чекали теж, та як і я. <laughs> Пахне так книгою. Супер. Хай ну прийдуть із школи, будуть дуже раді. Знайшла я цю сторіночку в інстаграмі. Їх є і у Вайбері. Та сторінка, там більш такий асортимент вибору. Я переходила потім у Вайбер. І Собі позамовляла. Так, ну що, я вже все прибрала. Сьогодні добре повитирала дивана, тому що де-небудь вже були плями. Але в мене така є хімія, поплискала, добре потерла і відмилося, слава Богу. Теж добре повитирала ковра цього і в нашій кімнаті теж. І помила підлогу. Чистота. Там ще я складаю прання, памперси Єфрем зняв. І все. Дуже люблю, коли чисто, блищить підлога, пахне в хаті. Цим задоволена. Вже, можливо, завтра поїду десь в місто. Цих 2 дня якось вдома, то завтра вже треба їхати. Дивіться, як гарно, коли нема плям. <laughs> Супер. Висохне, я застелю знову. Іду зараз я по хлопців. Десь вже має приїхати автобус. Так, ти мій. У нас настільки сьогодні тепло, що капець просто. Що там вже, Тимофійко? Приїхав автобус? Привіт, синулька. Що ти?
А тепер я ці кросівки не буду.
Да.
Вони погані.
Я тобі вже, сонечко, завтра поїду, куплю нові, добре?
Сьогодні.
Завтра, котику, бо. Так, плани міняються в мене, як їдемо зараз на appointment. Я буду вести, Оксана буде з мамою. Мамі на appointment треба до лікаря. Є назначено, і я сьогодні за водія. То завезем. Що там? Є. Сьогодні якось у нас трошки прохолодно. Сонця нема. Ну, не геть так, щоб холодно, вітер трохи оцим. Але все одно файненько. І потім після appointment а вже заїдемо в магазин ще. Ми чекаємо в лікарні. Ось така тут лікарня. Очікувати. Вже Єфрем не знає, що робити, да? Покажи, на який тебе костюмчик. Покажи. Покажи, які штанчики. Який красунчик. Ай-яй-яй. Ждем. Думаєте, що чекала? Чекала Єфрема. З Єфремчиком, точніше, чекала. А там трохи буває довго на appointment и. Мінімум година. І вже йому все, вже він не хоче. Він хотів спати, походу плакать, почав до бабі, бабі, щоб туди йшли за ними, куди вони пішли. Мусила я сідати в машину і щоб, думаю, поїду в Майер. Навіть ще не доїхала в Майер, як він заснув. І я коляси ще не взяла.
Напевно, я не буду заходити в Майер. Уже зараз поїду, там розвернуся і назад приїду. Можливо, вже вони звільняться до тієї пори. Щоб вже ми хочемо ще з Оксаною в Майер заїхати, звичайно, тому що <laughs> вгадайте куди? Відділ там, де оці різні вазончики. Там казала Оксана, ще подовозили, то я хочу подивитися, що там ще є. То заїдемо, і вона щось хоче собі купити, подивитися. Заїдемо. Хай поспить дитинка. Вже буду чекати в машині. Просто тако поїду туди і <laughs> назад. Ну нічого. Головне, вже заснув, вже спокійний. Ми вже звільнилися, вже й скупилися. Покажу вдома, що купила. І, як завжди, зайшли на таку красоту. Гарні такі горщики вже навіть ці. Різнокольорове, таке все барвисте, що не знаю. Ось тут гарно, дивіться. Так під колір уже підбирають квіточки такі і зразу. Це красиве. По 26, 99, 3, ой, 27. Ну, стоїть. Я там бачила і ці дуже ще гарні. Такі <laughs> літо, літо. Тільки, звісно, сьогодні щось похолодало дуже. Іду ще всередині, вам покажу. Упс, йдемо. Що я собі візьму? У мене вже ці штучки не буду брати, а візьму те, що ще в мене немає. Дивіться, я хочу собі ось таке. 19 доларів. Там ось бачу і розочки, не знаю, вже і розочки хочу, такенькі маленькі. Лілії як гарно розцвітали. Ой, гарне, все таке гарне. Ось іще я сюди зайшла і бачу, тут є і жовті, червоні. Я вам скажу, що і жовте, подивіться, яке гарне. Таке ніжне. Що я вже не знаю, що брати. О, там ще рожеве таке красиве. Ідемо, ідемо, покажу вам. Ой, що це воно? Щось один пропадає. Ох, який ще цей колір гарненький.
Дуже гарно. Виходимо ми і подивіться, яка краса сидить. Такі пташечки собі сидять, наблюдають, дивляться, да? Ідем, ідем. Купила ось такі і ось такого можна пересадити. Дуже мені такі все подобаються, гарні. Я вже вдома. Дивіться, показую вам красу, яку я купила.
Алло.
Ось такий вазончик 18,99 доларів.
Ага.
Як вам подобається чи ні? Мені чомусь дуже так сподобався.
Ще на
Настільки гарненько.
7 годин десь примерно.
Красивий. Дивіться, ще ось такі купила. Можна пересадити. А можна навіть, щоб в цьому горщику. Це 8,99. Взяла, бо теж сподобалося жовтеньке, таке гарне. Дай вже, мабуть, буде все.
Я не знаю, я зараз посад заробляю, трохи поджимають нас там по
<laughs> Раз, два. Потім 3, 4, 5, 6 буде в мене вазончиків, дай хватить.
Я, виходить, ну не можу зараз заплатити.
І йду далі показувати покупки.
На цій неділі.
Дивіться, що я Єфрему купила. Купила такого горщика. Будемо привчати його, тому що в його є, але він щось в той не хоче.
А, то ти виграв його?
Будемо відучувати, хочемо за літо, дасть Бог, привчити його ходити на горщик, щоб вже памперси не купувати, знаєте.
А як ти доставку заказав?
І я в цьому дуже лояльна. У мене двоє дітей, я їх не заставляла, я просто вчила. Повірите, що вони до 5 років не ходили в памперсах. До 3, 2 вже було, і вже вони до 3 вони вже в мене без памперса були, слава Богу. Тому я до цього теж спокійно відношусь. Ось такий унітазик. Вже попогрався, попоносив його. Відкривається так, і тут береться ця штучка. Сам горщик дістається і все. І слухайте звук.
А він що, їздить?
<laughs> Йому ж цікаво, типа змиває геть. А сюди можна ставити книжечку якусь, щось там з собою приносить, там щось можна ставити.
Ну, так його ж треба на новий
26 доларів. Взяла, це я в Майері купила. Він був щось 36 чи 34, так. А це була знижка, там два останніх було. І я взяла, бо я його хотіла синульки купити. Будемо приучувати, він нам потрібний. Тому це, мені здається, для дитини буде ще легше, коли таке саме, як і в дорослих унітазик. <laughs> Таке міласька.
Я можу приїхати, але в мене ж нема чим везти його.
Дивіться. І швиденько показую з продуктів, що я купила. Щось у нас одна лампочка вже не робить ось цей великий світильник. Треба писати.
Так, дивіться, ось стільки я взяла такий крекер. Я роблю торти з таким ото в мене є насолода, я його називаю, дуже смачний торт. А це ще планую зробити вафельний, і мені там треба крекер. І це він був, одна ця пачечка 60 центів. І я забрала, взяла, це було 6 пачок там. І я взяла, хлопці і так люблять з молочком, і тортика планую. Полуниця. Далі, дивіться, знайшла печиво савоярді і зроблю тірамісу. Покажу вам рецепт, як роблю я. Я дуже просто роблю і нам дуже подобається. Хто любить каву, то це супер варіант. Ось такий сир. Сьогодні хочемо посмажити бургери свої домашні. Дітки дуже люблять. То взяла сир. Кожна цінька штучечка запакована, що мене дуже тішить. Я люблю так, щоб було запаковане. Далі таке печиво взяла на пробу. Це був в європейських рядах, в Майері є там такі пару рядочків, чи один, чи два. То я взяла на пробу. Щось мені, знаєте, контік чи як печиво і щось таке подібне. Взяла на пробу. І ще взяла ось таке печиво, теж на пробу. Апельсинчик всередині, щось так. У нас такі теж були подібні. Далі огірки на бургери будуть смачно. Морозиво ось таке, бо ж я б його і не брала, але Єфрем побачив. Мозіно, Мозіне, плакать почав. Да, мусила вже взяти. Але дуже хлопці люблять, ще Тимофійко і Яковуся дуже люблять. І подивіться, які гарні банани 40 центів були, 47 чи 40. За ЛБ це не за все, ні. Просто вони дуже мені сподобались, гарні на вигляд. У мене Єфрем дуже їх їсть і Вітя. Таку взяла капустинку на бургер. Одненьку. Ну, вона не капустинка, айсберг чи якось так щось називається. І окропчик, дивіться, свіженький, гарненький, пахучий. Супер. Цибуля, пару штук цибулі. Я в Костко візьму упаковку велику, там дешевше виходить в Костко. Але це взяла, бо вже не хочу заїжджати. Не схотіли заїжджати в Костко, тому що треба було вже їхати готувати вечерю. Тому трохи чекала маму з апойтмента, да й затяглось нас. Планували багато в пару магазинів заїхати, були там у нас справи і те, і те треба, але, на жаль, не встигли. Нічого, на другий раз. Капуста, білокачана капусточка, дві капустини.
Планую зробити голубців накрутити. Вже давно я робила свої домашні голубці, то хочу зробити. Це вегета, приправа. Це мені тато купив, якось я просила. Да, мама передала, відразу стоїть тут. Такі, знаєте, желейні черв'ячки. Це Єфрем їв. І ось така штучка ця, щоб плискать. Я її, наприклад, як передпилососить, коври плискаю, прискаю, як застелю чисту постіль, покривало, дивана. І дуже гарно пахне, тюль, штори. Ця класна штука так гарно пахне, то я собі взяла знову. Я таким користуюся. Ось так пройшов мій день. І покупки такі. Єфрем, чую, вже щось там грається. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.